Дивіться, що ми робимо з басейном на зиму. Значить, для цього є у нас отакий насос. Ось, бачите? Занурюємо його в воду і качаємо воду з басейна, викачуємо. Вода ось витікає шлангою. Приблизно скачаємо десь отако до половини, може трошки менше, ну приблизно. І так ж залишаємо, не миючи, нічого, з водою з такою грязною. Просто кидаємо от такі воно бутилки 5-літрові, бачите, баклажки стоять, наполовину набрані із піском. І я їх отако по периметру прив'язую, щоб вони не спливлися десь в одну сторону. Одна буде там плавати, друга там, третя там, як сітка, понімаєте, отак на річці кидається. Воно трошки буде тягнути донизу пісок, але не геть, тому що буде ще половина бутилки повітря. І таким чином бутилки плавають всю зиму. Тобто воно вода замерзає.